Ні дня без протестів. Львівські студенти і далі не полишають Євромайдан. Замість пар у них тепер інші справи. Вони хочуть до Європи. Як потрапити на захід, думають і обласні обранці. Сьогодні навіть провели засідання. Спочатку рішення приймали у залі, а далі усім складом рушили на Майдан. Про черговий день львівського Євромайдану. Далі Юлія Манько.
Чергове засідання, а на порядку денному лише одне питання. Обласні депутати вимагають євроінтеграції і закликають країни Є С підписати угоду про асоціацію. Відповідне прохання вони скерують і президенту України.
Саміт Україна-Є С фактично окреслить не лише східний кордон Європи, але й визначатиме геополітичну ситуацію континенту на багато років уперед.
Аби почули усі, обласні обранці своє звернення продемонстрували і Євромайдану. Спільно із депутатами місцевих рад вони прийшли до студентів. На площі біля пам'ятника Шевченку провели виїзне засідання. І спільно зі спудеями звернення прийняли одноголосно.
Я думаю, що це все-таки бажання сьогодні громади Львівщини, щоб ми були разом тут і таке важливе рішення приймали разом з громадою.
А от самі студенти Майдану не полишають і, попри холод та зірваний голос, продовжують відстоювати право на Європу.
Я за Україну, я хочу, щоб Україна вступила в Євросоюз. Так.
Ми всі хочемо підтримати Україну і щоб вона в Є С поступила.
Тут багато енергії, просто якось нам тут допомагають, дають нам чай, і ми якби підтримуємося, і нам від того все одно, чи тепло, чи холодно. До кінця.
Не забувають спудеї і про символіку Є С та України. Тепер прапори в них не тільки в руках, але й на обличчі.
Багато людей підходять. Ну, бачите, яка тут атмосфера, кожен хоче проявити своє, крикнути щось, показати прапор. Ну, також хочуть малювати символіку.
Стоятимуть до останнього, львівські студенти обіцяють, з Майдану підуть лише тоді, коли угода буде підписана. А тому і завтра замість пар вони знову прийдуть на площу. Щоправда, частина вже зібралась до столиці, аби вже там продовжити мітинг. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.